Вітаю, друзі! Подивимося тему розкладу, що у вас на порозі, що швиденько постукає у ваші двері. Отже, о, вирішиться якесь ключове питання, що стосується вашого майбутнього. Щось ви вимітаєте з свого життя для того, щоб відкрилися двері в нове. Дуже позитивно, дуже щось позитивне. Що ще? Якась е, непроста і сумнівна ситуація, яка вас могла лякати, про яку ви думали, можливо, е, яка не давала вам спати вночі. Ви про цю ситуацію могли говорити з подругами, чи з близькими, чи з друзями. Стосувалася вона чоловіка. Ця ситуація в кожного своя вирішиться позитивно. Сонечко нам показує, що місяць зміниться на сонце. Ситуація проясниться і у вас як відкриються очі. Що це в нас падає? Так, що ще постукає у ваші двері? Прийшов час розібратися в собі, глибоко зануритися в проблему, яка вас турбувала, і отримати інформацію щодо її вирішення. Що це за інформація? Може стосуватися певного чоловіка. Ви можете отримати лист, документ, ну, щось, щось ще, чого, на що ви очікували. Час прийшов, і це складне питання вирішиться. Що ще постукає у ваші двері? Ви або отримаєте нову роботу, або це буде стосуватися ваших дітей, тобто оформлення свідоцтва, чи про народження, чи ще щось, в кого це актуально. Це може бути нова, новий бізнес, де ви з кимось підписуєте якісь договори, тут розмови двох мудрих людей, і показано, що буде погоджено якесь питання між вами. Дуже хороше. Можливо, це нові партнери, новий бізнес, новий якийсь розвиток напрямку вашої діяльності тощо. Що ще постукає у ваші двері? Ой, тут якась дуже хороша новина, що стосується вашого дому. Прямо у вас вимітається, скошується, ви отримуєте результат ваших зусиль, і цей результат просто чудовий. Чудовий. У вас сонечко постійно карти показують, і ця прекрасна ситуація стосується вашого дому. Якісь розмови виведуть, освітлять Ті питання, які потрібно, і вони вирішаться для вас якнайкраще. Ця тема дуже важка, яка була, закриється домовленістю. Тут карта кохання, тому в кого це актуально, вдома все буде чудово. Це карта сім'ї, карта закоханих лебедів. Ось такі позитивні новини постукають до вас додому, в двері. Чекайте! До зустрічі на каналі!